Після повернення з фронту військовим та членам їхніх родин часто складно адаптуватися. Вони дезорієнтовані та емоційно виснажені. У цей непростий період їм необхідна підтримка. Саме таким надійним помічником стає супровід ветеранів, що забезпечує необхідну допомогу, консультації та підтримку на шляху до відновлення і повернення до цивільного життя. Детальніше про комплексну програму підтримки розказує координатор роботи фахівців із супроводу ветеранів Сергій Пасарар.
У нас в громаді є 6 фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які безпосередньо займаються супроводом наших хлопців, дівчат, які є ветеранами, супроводом членів родин ветеранів, членів родин безвісті зниклих, загиблих, хлопці, які знаходяться у полоні. Тут мова йде про заходи з підтримки, тобто конкретно, що якісь послуги фахівці не надають, вони координують, вони постійно на зв'язку з даною категорією наших громадян, які звертаються за допомогою. Це у нас налагоджена взаємодія безпосередньо з усіма органами нашої влади, з установами, організаціями. Людина приходить, наприклад, потрібно там витяг взяти там з реєстру ветеранів. Вона не знає, що їй робити, куди йти. Безпосередньо фахівець супроводу дізнається про це, він зв'язується з ЦНАПом, тому що він знає, де це можна взяти, домовляється, щоб дана категорія не була там, не в чергах, не стояла, нічого. Хоча безпосередньо, наприклад, в ЦНАПі, там ми знаємо, працює єдине вікно для ветеранів, зізвонюються, якщо потрібно якісь документи, допомагає зібрати ці документи і потім супроводжує дану людину до відповідної установи для отримування певних послуг. Це і перша медична допомога, це і юридична трохи консультація, це і супровід в установи організації підприємства, це і може бути там ветеранський спорт, це і працевлаштування, це і гранти на розвиток підприємницької діяльності. Тобто тут сфера дуже-дуже велика. Тут основна задача, коли до нас звертаються за допомогою, то потрібно виявити потреби, всі потреби, з якої звертається безпосередньо людина до нас, і потім поступово допомагати цій людині вирішити ці проблемні питання, допомогти їй отримувати те, що вона хоче отримати. Навіть просто от поспілкуватися з людиною, людині вже становиться трошки легше, вона розуміє, що вона не забута, ніхто про неї всі пам'ятають, це вже как би великий такий плюс.
Супровід у рамках програми не має обмежених термінів. Ветерани або члени їх родин можуть звернутися повторно і отримують допомогу незалежно від того, скільки часу минуло з моменту попереднього звернення. Для таких категорій тут регулярно організовують зустрічі та тематичні заходи. Формат роботи залежить від потреб людей. За необхідності залучають психологів, соціальних працівників та інших профільних фахівців. Усі послуги надаються безкоштовно. Звернутися можна за телефоном 095 684 13 12, 095 684 13 12.